Один щур запитує в іншого: ти від коронавірусу щеплення собі зробив? Ти що, з глузду з'їхав? Їх ще на людях не випробували. Учора горілка була м'яка, сік був добрий, сигарети легкі. Не розумію, чому ж ранок сьогодні такий важкий? Сергійко, ти що робиш? На комп'ютері в гру граю. То ти вже третю добу в гру граєш. І що? Просто цікаво, гра коштує свічок? Яких ще свічок? А тих, які тобі при геморої будуть ставити. У сучасному світі шансів вдало одружитися для чоловіка стільки ж, як шансів засунути руку в мішок з отруйними зміями і витягнути звідти вужа. Дружина чоловіку. Петро, глянь, я товста? Ну що ти, Люба, звичайно ні. Але скинути трохи кілограм не завадило б. Люба, ти мені й така подобаєшся. Але захоплення не викликаю. Заспокойся, ти викликаєш у мене захоплення. Але не шалене. Господи, я так розумію, що скандалу нам все одно не уникнути. Коли дресирувальник тигрів у цирку випадково побачив свою колишню, він начебто ненароком кинув шматок м'яса на те місце, де вона сиділа. Привіт, подруга, як у вас пройшло побачення з Миколою? Ніяк не пройшло. Це в якому розумінні? А в такому. Я йому натякнула, щоб він дорогою заскочив в аптеку і купив щось до чаю. А цей ідіот узяв гематоген. Один товариш запитує в іншого. Сашко, тобі вже тридцять років, всі твої друзі давно обзавелися сім'ями. Коли ти вже нарешті одружишся? Я б із задоволенням, та тільки матері мої дівчата не подобаються. Ну тоді приведи дівчину, схожу на матір. Одного разу привів, так татко матюкатися почав. Найстрашніший жах, який з вами може статися вдома, це коли ви зробили собі бутерброди, налили чай, перенесли все це в ліжко, загорнулися в ковдру і раптом розумієте, що забули пульт від телевізора. Наталка ніяк не могла зрозуміти, чому навіть після того, як вона збільшила собі груди і дупу і накачала губи, вона все одно не почала користуватися попитом у чоловіків. Поки місцеві бабусі на лавці їй не пояснили, що скільки ти «Жигуль» не тюнінгуй, а Мерседес з його все одно не вийде.